А чи замислювалися ви, що таке бібліотека? Говорять, це душі аптека. Та, мабуть, ні. За рядами книжечки на стелажах журнали та газети, занудна картотека, бібліотекарка, сіренька мишка в окулярах Просто жах. От так бібліотеку собі я довго уявляв, аж поки в заклад цей не завітав. Ой нене, де ж це я? Чому раніше тут не побував? Сидів я дома вулицями шастав, нудьгував. Не знав же я, що бібліотека вже нова й сучасна? Ні, цих слів замало, вона просто першокласна. Бібліотекарі веселі, милі, гарні, товариські. Якщо вам прикро, вони добрі по-материнськи. Якщо вам сумно, вмить одягнуться героями казок і зацікавлять вас сюжетами нових книжок. Бібліотекарі костюми шиють, і співають, і танцюють, а за комп'ютерами вправно як працюють. А щоб було в бібліотеці ще веселіше і по-домашньому тепліше, живий куточок серця й очі звеселяє, малечу бібліотечну забавляє. Папуги, жабки, черепашки, морські свинки й киття. Вам у вісні така бібліотека буде довго сниться? Я вже мовчу про кінець зону. Ти возди. Кінець на ігровий майданчик бібліотеку перетворив Ось і збулися мрії дітлахів. Це місце, де панує сміт, це місце, де дітей у світ добра ведуть усі. Хлопчаки і дівчатка досить вдома нудьгувати. Приходьте до бібліотеки імені Гагаріна, де можна жартувати, танцювати в різні ігри грати. Нове цікаве пізнавати.